Продовжуємо програму, говоримо про Генеральну асамблею ООН, яка стартувала ще вчора в Нью-Йорку. Ось цитую наших колег з ел бе ю ей. Польща підтримує ініціативу про обмеження використання права вето постійними членами Радбезу ООН. Про це, виступаючи на Генасамблеї, сказав президент Польщі Анджей Дуда. Ну і далі цитата. Польща підтримує пропозицію Франції про кодекс поведінки і невикористання вето в тих випадках, коли йдеться про найсерйозніші порушення міжнародного права, включаючи злочини проти людяності, сказав Анджей Дуда. Ну, ось одного ми союзника знайшли, пане Володимире, але чи цього буде достатньо?
Ну, таких союзників сімдесят три, насправді, пане Єгоре.
сімдесят п'ять вже, якщо не помиляюсь.
А?
сімдесят п'ять вже підписалося, так.
Вже сімдесят п'ять. Тобто процес хоч повільно, але йде. А, але нам потрібно, справді, за сто двадцять — сто тридцять. Тому е, це питання не одного дня і не одного навіть місяця, скоріш за все, питання року, щонайменше. Але це дуже складний процес, тому що Росія буде чинити будь-який можливий спротив для того, щоб цього не допустити. Але, я повторюю ще раз, це дуже важливо, що ця тема стає на порядку денному Організації Об'єднаних Націй. Бо справді, якщо е, е, ООН залишиться нереформованою, вона приречена. Я тут повністю погоджуюся з паном Володимиром. Е, структура, яка діє неефективно, в кінцевому рахунку не цікава нікому. І це теж е, об'єктивна даність.
Дякую. Чи потрапить Україна до фінальної резолюції ООН і яким чином?
Що значить фінальна резолюція?
Ну,
Це якщо б ми запропонували якусь резолюцію, наприклад, про визнання Росії державою-агресором, ми могли б потім під, підраховувати.
чи буде ухвалена? Про те, що пан Володимир казав, що бажано, щоб ця, ця резолюція була ухвалена, і бажано, щоб Україна, слово Україна до неї потрапило.
Е, мова йшла, здається, про французьку пропозицію, не про Україну.
Так, так.
Мова йшла про ініціативу Франції щодо цього...
Самообмеження е, постійними членами свого, свого голосування.
Е, так, про... Так. І, власне, це пробний камінь, поки що, це м'яка, дуже м'який варіант. Поки що світ і ООН, і в тому числі президент Обама на, в своїй промові, вони виховують Росію. Поки що йде е, м'яке поглажування, сварять, е, там якісь санкції вводять і так далі. Умовляють. Поки що розрахунок на те, що росіяни е, прозріють якось, порозумнішають і не будуть діяти собі на шкоду. Е, Власне кажучи, цьому, це теж був великий пасаж у промові президента Обами, що Росія сама не, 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 не отримала жодної користі від своїх дій, навпаки, шкода тільки від цього була, там і падіння рубля, і все інше, що ми чули. Десь приблизно в цьому ж ключі і французька пропозиція звучить по реформуванню системи Ради безпеки ООН. Але про реформи Радбезу ООН говорять дуже довго, там двадцять років, можливо, комісії відповідні створені. Кожна країна має свої, своє якесь бачення. Німці, наприклад, бачать себе членами, постійними членами Радбезу ООН. Індія, як теж велика, більш як мільярдна країна, так само себе там бачить. Бразилію називають в, в, в тому числі потенційним членом. Тобто реформа Радбезу ООН має відбутися. Без цієї реформи Організація Об'єднаних Націй, в принципі, приречена на неефективність.
Дякую, друзі. Я хотів ще одне питання, яке не стосується ООН, втім стосується міжнародної політики і, зокрема, реалізації мінських домовленостей підняти. Минулої суботи видання «Дзеркало тижня» написало про існування так званого плана П'єра Мореля, це координатор контактної групи з виконання мінських домовленостей, який начебто пропонує ну, новий варіант проведення виборів на Донбасі, коли вони проводяться за українським законом, втім, за умов невиконання двох пунктів мінських домовленостей про вивід російських і незаконних збройних формувань з території України, а також про повний контроль Україною свого східного кордону з Росією. Ну і тоді ж український президент вже минулої неділі, ми показували це інтерв'ю на запитання ну, наших журналістів, журналістів «Еспресо», заявив про те, що це особиста думка П'єра Мореля і Україна на неї ніколи не погодиться. Вчора буквально з'явилася інформація про те, що пропозиції, які містяться в плані Мореля для врегулювання ситуації на Донбасі та проведення там виборів, були розроблені уповноваженою Держдепу США Вікторією Нуланд та статс-секретарем ем зе ес Росії Григорієм Карасіним. П'єр Морель лише довів їх до розуму. Про це з посиланням на дипломатичні власні джерела в Парижі повідомила німецька хвиля. Ну і далі цитата. Компромісні пропозиції у загальних рисах були розроблені наприкінці липня Вікторією Нуланд і статс-секретарем ем зе ес Росії Григорієм Карасіним, а довести їх до розуму доручили Морелю. Коли ж пакет пропозицій був заздалегідь узгоджений, президент Франції Франсуа Олланд запропонував організувати зустріч лідерів країн Нормандської четвірки у Парижі в жовтні та допустив скасування санкцій проти ер еф у разі прогресу в мирному врегулюванні. Панове депутати, чи ви допускаєте реалізацію такого плану Мореля?
Я
Ну, якщо його писала Нуланд і Карасін, то, напевно...
дуже про... Да. Пане Єгоре, я відповім вам дуже просто. Інтереси нашої країни України поза, понад усе. Тому є чітко мінські домовленості. Виводьте зброю, виводьте терористів, перекривайте кордон і тоді вибори. Крапка. Я от просто завітайте до парламенту, якщо тільки хтось внесе цей план Мореля в парламент, він буде там розгромлений. Причому всіма фракціями.
А якщо приїде пані Нуланд?
А якщо приїде Петро Порошенко в парламент, я, я думаю, що він
Все рівно буде розгромлений. Все рівно.
Па- Єгор, Єгор, кілька слів до цього.
більше впливу матиме на депутатів.
Мені здається, що насправді відповідь на всі ці дискусії, на всі ці повідомлення вчора дав чітко президент України на зустрічі з Девідом Кемероном, з Ангелою Меркель, де було ще раз підтверджено, що жодні вибори це є порушення Мінських домовленостей, і будь-які вибори – це знов новий виток санкцій.
Ви маєте на увазі ті вибори, які відбуваються зараз за умови невиконання цих пунктів Мінських угод?
сто відсотків. Тобто проведення виборів можливе лише за виконанням певних домовленостей. Ви всі їх знаєте, не буду повторюватись. Тому продовження ці, цього питання якраз і важливість дискусії, важливість комунікації в Організації Об'єднаних Націй, це якраз і вироблення можливих контрдій на проведення цих псевдовиборів. Яким чином Україна буде консолідовано протидіяти з західними своїми партнерами, вводячи додаткові санкції у зв'язку з можливим проведенням виборів.
Дякую.
І, Єгор, відносно цих виборів, давайте почекаємо два-три дні, не більше. Тому що я думаю, ці вибори, от моя думка, вони були створені так, щоб ними пожертвувати.
Давайте дочекаємося вісімнадцятого жовтня, хай ці псевдовибори відбудуться, а далі побачимо, так?
Ними завинити торгом.
Я правильно розумію?
Я, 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 не, я не думаю, що вони будуть взагалі проведені.
Ні, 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 два-три дні я маю на увазі.
Дякую, пане Володимире. Вас не здивувало те, що Держдеп США мав, хоча й опосередковано, але участь в розробці цього так званого плана П'єра Мореля?
Ну, по-перше, я в цьому не переконаний далеко, бо формат, е, ну, одна справа довіра німецьких хвиль, інша справа е, конкретні, конкретним оцінкам е, когось із е, журналістів чи редакторів.
Ну, німецька хвиля, ви не довіряєте?
Формат Нуланд-Карасін здебільшого стосувався іранської проблеми, сирійської проблеми, ну також і української, звичайно. Але те, що називають в пресі планом Мореля, офіційно називається там елементи до виконання цих всіх мінських домовленостей. Це, наскільки мені відомо, всі елементи були зібрані на, під час робочих зустрічей в Мінську на, на рівні цієї робочої підгрупи політичної за участі і українських представників, і російських, і О Б С Є. І Морель, відповідно, модеру, модерує, модерував роботу цієї групи. Тому план Мореля – це, ну, це феномен, який створили медіа більшою, більшою мірою.
Ну, тому дякую. Не будемо долучатися до створення цього міфу чи феномену. Продовжимо ось інформацію з США, з Нью-Йорку. Президент України Петро Порошенко у найближчі години проведе особисту зустріч з президентом США Бараком Обамою. Про це повідомив міністр ем зе ес України Павло Клімкін. Далі цитата. Зараз президент буде з ним зустрічатися між ланчем з Пан Гі Муном і самітом з питань миротворчості. Буде їхня коротка зустріч, там обговорюватимуться кілька питань, про які я не можу детально розповісти, сказав Клімкін. Ну, будемо сподіватися, що завтра ми зможемо їх детально обговорити в нашій програмі, як завжди, о восьмій годині ЧЕ. А зараз фінальне слово, у нас небагато часу, підбиваємо підсумки програми. Володимир Огризко, ви починаєте.
Ну, ви знаєте, власне, моя думка є дуже простою. Ми матимемо успіх лише в тому випадку, якщо збережемо єдність з західним світом, якщо буде єдність трансатлантична, якщо Україна і Захід будуть грати в одній команді.
Тому те, що зараз відбувається в Нью-Йорку, є дуже важливим саме з точки зору зміцнення цієї трансатлантичної і загальноєвропейської єдності. З одного боку цивілізації, з іншого боку сучасне варварство в особі Російської Федерації. Якщо ми це матимемо, ми матимемо результат.
Ну, але з історії світу не завжди цивілізація перемагала варварів. Були випадки, коли варвари брали гору.
Ну, але все-таки зараз ми все-таки живемо в, істо... в умовах цивілізації.
<laughs> Дякую, Ігор Алексєєв, прошу.
Насправді, безумовно, ці події і саміт абсолютно чітко дає сигнал. В тому числі Україна може ще раз донести свою позицію нашим західним партнерам. І що насправді важливо, що в тому числі і і наші співгромадяни, населення України може ще раз пересвідчитись в тому, що ми не єдині з, з ворогом, що весь цивілізований світ нас підтримує і готовий боротися до кінця.
Дякую, пан Володимир Горбач.
Ну, ми всі собі так уявляємо, що існує якась антипутінська чи проукраїнська коаліція, і нам е, приємно думати, що це вона дуже тверда, е, міцна і, і надзвичайно широка. На превеликий жаль, для нас поки що це далеко не так. Більше того, цю ідею проукраїнської коаліції сьогодні було, так би мовити, пікірував Путін, ну, своєю ідеєю там міжнародною широкою коаліцією по вирішенню сирійської проблеми. І зараз, так би мовити, конфлікт, конфлікт коаліцій намагаються нав'язати. Але з ходу обговорення на Генеральній асамблеї ООН і переговорів вищих політичних керівників, лідерів держав, виглядає так, що російська оця спроба нав'язати світу якусь нову коаліцію, яка би відтінила антипутінську коаліцію, провалюється. І в даному випадку, ну, вже саме по собі це є успіхом української дипломатії. Однак ще більшим успіхом була би проактивна і агресивніша позиція України. Не настільки, щоб розвалити антипутінську коаліцію, але, ну, принаймні для того, щоб поставити Путіна, притягнути Путіна все-таки хоча б до морально-політичної відповідальності, а не просто його поглажувати там в кулуарах.
Дякую, Artur Gerasimov, прошу.
Дуже коротко. Україна в центрі уваги. Крим, це дуже важливо, в центрі уваги. Ми всі чули виступ президента Сполучених Штатів Америки. Тому оце є запорукою того, що ми вийдемо з успіхом з цієї асамблеї. Крім цього, я буду вважати також нашим успіхом, якщо п'ятнадцятого жовтня голосування підтвердить, що Україна стане непостійним членом Ради безпеки ООН.
Ну, будемо на це сподіватися, що справді вибори ми виграємо п'ятнадцятого жовтня. Ну і ще одна маленька деталь, що коли виступав на Генасамблеї російський президент, українська делегація залишила залу засідань. Ну, це теж маленький штришок до нинішньої парламентської, перепрошую, не парламентської, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Підбиватимемо її підсумки вже, очевидно, завтра. Дивіться нас на восьмій, о восьмій вечора на каналі Еспресо, година Че. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.